Уяви, ти сидиш із кавою і думаєш, яку б роботу обрати, а тепер забудь про айтішку, маркетинг чи офіс. У середньовіччі для тебе були зовсім інші вакансії. Хочеш стати ловцем п'явок, що непритомні від втрати крові, чи золотарем, чи може дегустатором, людиною, яка щодня ризикує померти від отрути замість короля. Так, друже, середньовічне резюме – це суцільний жах і чорний гумор. Але саме ці роботи допомагали вижити і навіть робили кар'єру в епоху, де каналізації не було, а за казкою про червону шапочку стояла офіційна проституція. Перед тим, як зануритися в це пахуче, жорстоке минуле, постав вподобайку, якщо тобі заходить такий стиль, і підпишись, якщо хочеш більше подорожей у реалії, де Wi-Fi ще не вигадали. А в коментарях напиши, що б ти хотів покращити, або звідки ти нас дивишся. Збирач п'явок. Хардкор медик епохи. Пам'ятаєте Дуремара з казки? Так от, збирання п'явок цілком реальна і доволі дохідна професія з 14 по 19 століття. Гірудотерапія вважалася офіційним методом лікування від головного болю до меланхолії. П'явок продавали на кожному кроці, а дози призначали дикі – до 200 за один сеанс. Вакансія золотар. Санітар без каналізації. Ні, не про золото. Золотар збирав і вивозив те, що не назвеш золотом. Через відсутність каналізації вулиці міст тонули в нечистотах, нічні горщики виливалися просто з вікон. До ранку все це чекало золотаря. Робота так собі, руками, у бочку, далі за місто. Платили небагато, ставилися так собі, через сморід і специфіку, але хтось мусив робити й це. Інакше місто задихнулося б у буквальному сенсі. Вакансія щуролов. З флейтою чи без – одна з найзатребуваніших справ середньовічної Європи. Щурі нищили запаси зерна, несли чуму, мандрівні щуролови хвалили новітні методи, носили на шнурах трофеї, на грудях лоток із отрутами. Дехто здобував славу. Джек Блек отримав титул щуролова та кротолова її величності від самої королеви Вікторії. А музика тут до чого? Легенда про щуролова з Гельмена має історичне тло. Уявлення, що звуки флейти здатні очаровувати гризунів, було поширеним. Пастки й отрути часто вважалися лише допоміжними аксесуарами. Ефект, м'яко кажучи, сумнівний. Щурів більшало, побічний квест, антикотяча компанія. Проблему посилила сама церква. За понтифіка Григорія IX, початок 13 століття, котів у деяких місцях оголосили родичами диявола і масово нищили. Без природних ворогів гризуни почули музику флейти значно раніше. Вакансія дегустатор. Антивірус від отрути. Любите поїсти і не проти ризику. Тоді ви дегустатор, але не сомельє.
що оцінює букет вина, а людина щит, яка пробує страви й напої володаря. Якщо вижив, вечерю подають, якщо ні, шукають нового дегустатора. У середньовіччі отрута – доступний інструмент вирішення сімейних і державних питань. Страх отруєння – щоденна реальність при дворах, тож заможні люди тримали людину перед виделкою, яка платила за їхню безпеку найвищу ціну. Вакансія сажотрус. Топова спеціальність в 14 столітті. Коли в Італії у 14 столітті поширилися димоходи для камінів, народилася професія сажотруси. Інструменти, гирі, кувалди, сталеві щітки. Робота небезпечна, важкі вантажі на дроті в шахту, балансування на коньку, канцерогенна сажева хмара. Доживали до старості не всі. Суспільство їх цуралося, працювали вночі або на світанку. Вакансія ліхтарник. Перші міські ліхтарі в Лондоні з'явилися на початку 14 століття. Мета – боротьба зі злочинністю. До того перехожих у темряві чатували кишенькові злодії, гвалтівники. Провідники з лампами часто заводили клієнтів просто в руки грабіжників, тому ліхтарниками нерідко ставали відставні вояки. Плюс ризик сутичок із бандитами. Проте платня й статус гідні. Вакансія. Відповідальна за нічні горщики. У містах часто просто виливали горщики з вікон на вулицю. У замках для цього мали виступні вежі, будиночки з отвором, гардероби. Так слово походить від збереження одягу. Сморід відволікав комах, і гачки для плащів розміщували прямо в камені. Внизу ж зівак іноді чекали сюрпризи зверху. Саме тому аристократи та монархи наймали людей, що опорожнювали нічні горщики. Часто це були жінки, платили добре при дворі, ще й годували та селили. Кар'єрного зростання нуль, але соціальний пакет для епохи пристойний. Отже, якщо раптом прокинешся у середньовіччі, резюме скласти можна. Вакансії є від п'явочник-початківець до дегустатор-екстремал. Іронія долі – найстабільніше працевлаштування часто поруч із тим, від чого всі інші тікають. От і все. Ми з тобою пройшли темними вулицями середньовічних міст, зазирнули в кіптяву кам'яних труб, сморід нічних горщиків і навіть на стіл короля, де кожна страва могла стати останньою. Середньовіччя – це світ, де робота не про кар'єрний зріст і бонуси, а про виживання. Подумай, сьогодні ми жаліємося про пробки, дедлайни і токсичних босів, а в той час ти міг отримати посаду офіційного дегустатора отрут або золотаря. Іронія долі тому, що саме ці найризикованіші професії давали найстабільніший шматок хліба. А тепер твоя черга. Постав вподобайку, якщо радий, що живеш у 21 столітті, а не в епосі, де кар'єра пахла кров'ю, потом і фекаліями. Напиши в коментарях, яку середньовічну професію ти б точно відмовився виконувати, навіть за всі блага того часу. А якщо уявив себе середньовічним працівником і тобі стало трохи не по собі, історія справді була цікавою.